Ми не розглядаємо підписання будь-яких угод без гарантій безпеки. І, звісно ж, сьогодні протягом двох тижнів, опрацьовуючи інтенсивно між урядами С Ш А і України угоду про наше, про нашу економічну співпрацю, ми фактично випрацювали остаточний варіант. Станом на сьогодні ця угода називається угодою про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. І фактично це попередній договір, який передбачає юридичну дію, це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України, де і Україна, і С Ш А на рівних будуть управляти цим фондом, наповнювати його. І, відповідно, ця угода передбачає ряд положень. Їх сьогодні, звісно ж, ми обговоримо, я про них більш детально розкажу, але все ж таки почну з того, що ця угода напряму прив'язана до гарантій безпеки. Ні президент України, ні уряд України не будуть розглядати цю угоду і її підписання у відриві від гарантій безпеки для України. Відповідно, в цій попередній угоді пункт десятий, власне, і говорить про те, що ця угода про фонд становить невід'ємний елемент архітектури двосторонніх і багатосторонніх угод, а також конкретних кроків для встановлення тривалого миру, зміцнення економічно-безпекової стійкості і відображення цілей, визначених в преамбулі до цієї угоди. І уряд С Ш А підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру. Гарантії безпеки для нас – це фактично план перемоги президента Володимира Зеленського. Пункт перший – це НАТО для України або інші сильні гарантії безпеки. Другий, третій пункти – це підтримка фронту і пакет стримування. Четвертий пункт – це, власне, про економічну співпрацю, щодо якої ми ведемо перемовини з нашими партнерами із С Ш А, і з Євросоюзом. І також п'ятий пункт – це подальша, подальший захист європейських кордонів і участь українського контингенту в здійсненні такого захисту. Отже, угода підготовлена. Сьогодні уряд буде розглядати текст цієї угоди, уповноважувати міністрів для подальшого підписання уже в подальшому під час перемовин президентів України і Сполучених Штатів щодо гарантій безпеки. Відповідно, в преамбулі угоди дуже чітко написано, що, беручи до уваги, що американський народ бажає інвестувати разом з Україною у вільну, суверенну і безпечну Україну, це початок цієї угоди, я прямо цитую текст, і це важливо для нас розуміти, для чого ця угода укладається. Безпековий характер цієї угоди – це пріоритет номер один для нашої країни, для уряду, для президента.